Друзі, привіт! Сьогодні вирішив почати стрім раніше, бо мені мають по роботі позвонити. Ось і можуть перебити, тому, думаю, почну раніше для того, щоб якомога більше встигнути сказати важливого для наших душ. Якщо я зненацька пропаду, це означає, що мені позвонили і я вже буду їхати <clears throat> по роботі. Тому давайте починати. Нагадую, що наші стріми ми проводимо для того, щоб ставати ближче до Бога, ближче до любові, щоб ми з вами не забували про цей головний світ, яким потрібно жити, який нас наповнює, який дарує кольори всьому тому, що в нас в житті відбувається, тому що все почалось з любові, все створено Богом, все наповнено любов'ю, і для того, щоб ми в цьому світі жили і нам було добре, то нам потрібно не забувати про те, звідки дує вітер, да, що називається. О, бачите, мені вже пишуть, мені <laughs> не дадуть спокійно стрім провести. Ось. Тому дуже важливо не забувати про те, що основне в нашому житті, для того, щоб ми мали затишок в душі, мали спокій, щоб в нас або складалось все добре в цьому житті, да, або якщо там щось не складається так, як ми запланували, щоб ми розуміли, що на все Божа воля, і щоб ми вчились так жити, щоб все, що відбувається, ми сприймали спокійно. Тому що от мені дуже подобається вираз Ісуса Христа, коли Він нам всім людям казав, що Він є лагідний і смиренний серцем, і візьміть мій тягар на себе. Да? Ну, тягар – це таке слово. Ну, тягар мається на увазі не те, що дуже важке, а те, що ми з людської точки зору можемо сприймати як важкий тягар, але якщо ми ставимось до світу, розуміючи, що на все Божа воля, то ми тоді розуміємо, що тягарів насправді ніяких немає, і все, що відбувається, воно відбувається по Божій волі. Тому дуже важливо жити саме розуміючи, що все, що в житті відбувається, це все нам дано Богом, і все воно насправді дуже класне, але ми не завжди це розуміємо. Тому бажаю всім нам розуміння того, що на все Божа воля, щоб ми вчились жити повною довірою Батьку нашому Небесному, щоб не були чимось незадоволені, щоб не були в якихось претензіях, щоб не були якісь сумні, да? Тому що коли ми живемо Царством Божим, коли ми наповнені цим світом Божої любові, то тоді, ну, основа нашого життя, те, в чому ми перебуваємо, це саме в цьому контакті з Богом, саме в любові, і це дарує затишок, це дарує спокій, це дарує внутрішню радість, да? І те, що в світі відбувається, воно теж починає нас радувати, воно нам стає бути приємним. І ми розуміємо, що все, що в житті відбувається, це по Божій волі. До речі, дуже важливо один із моментів молитви просити, щоб Бог давав все те, що найкраще для нашої душі. Тоді ми розуміємо, що все, що відбувається, це найкраще для нашої душі. Ось такий момент мені сьогодні пригадався. Я сьогодні, коли молився, да, от раніше в мене була така ситуація, коли були важкі випробування, було боляче, було сумно, і мені вчитель підказала, щоб я молився таким чином, щоб Бог давав саме найкраще для моєї душі. І я розумів, що навіть такі якісь випробування непрості – це те, що потрібно було для моєї душі. І дійсно, ось такі моменти, які бувають в житті не дуже приємні, скажімо так, да, вони в душі щось відчищають, щось відкривають нове. Тому не потрібно боятися нічого нового, не потрібно боятися важкого, тому що Бог не по силам випробування не дає, і Бог не дає ніколи нам те, що нам для душі не потрібно. І потрібно пам'ятати, що і волосина не впаде з нашої голови без волі Бога. Тому от все абсолютно, що в нас в житті відбувається, воно все розумно, все мудро і все нам насправді дуже потрібно. Ось. І саме головне – це пам'ятати, що от ми живемо, у нас є купа всього, є якісь життєві турботи, є щось, що ми вирішуємо, є за щось ми переживаємо, але турботи про ці всі наші земні справи, вони не повинні бути важливішими за пошук Царства Божого, да? Тому що Ісус Христос сказав: шукайте перш за все Царство Боже, а все інше вам докладеться, да? Прикладеться, чи додасться, чи створиться. Да? Тому дуже важливо нам турбуватись в першу чергу про те, щоб ми шукали Царство Боже, щоб ми перебували в цьому світлому і благодатному стані любові, щоб ми постійно тягнулись до Батька нашого Небесного, щоб ми постійно відчували це єднання з Ним. І тоді в нашу душу приходить спокій, в нашу душу приходить радість, в нашу душу приходить світло. І тоді, коли ми вже живемо цим головним світом любові, да, то тоді вже нам стає добре. Ось, друзі, я, бачите, біля таких квіточок сів. Ось, це моя оселя. <laughs> Вам трішки покажу. Ось тут в мене річка поряд.
Ось бачите, така в мене тут річка, там мій човен стоїть, з якого я теж якось був стрім знімав. Таке гарне, затишне місце Бог подарував. Дуже вдячний Богу за те, що маю можливість жити саме в такому місці. На жаль, там от де, ладно, військовий час, не буду казати те, що тут відбувалося неприємне, але тут теж і прильоти в нас були, тому ось так <clears throat> і живемо. Да? Ну, все, що відбувається, воно все чомусь нам потрібно, і це не має викликати в нас агресії, це не має викликати в нас злоби, це не має викликати в нас якогось невдоволення чи бажання мститись. Ми маємо жити таким чином, щоб в нашому серці була завжди любов, а якісь такі непрості випробування – це те, що нам важливо. Так, от сьогодні, бачите, вирішив таку прогулянку зробити по місцю, де я живу. Так от складається, що в мене сьогодні стрім вчасно не вдасться провести. От бачите, такі соняхи. Сьогодні вам таку красу покажу. Ой, а тут дивіться, які в мене лілії гарні. Там дружина з дитиною в мене бігають. Ось. Такі соняхи, бачите. Сьогодні вам такий стрім з красою природи, створеної Богом, хочу показати. Бачите, такі квіточки всякі. Знову соняхи. Ось. Тут в мене перчики ростуть. Ось там далі капуста, там і помідори. Багато всього класного. Ось коти наші тут бігають. Така кицечка. Ось, друзі, тому хочу цим стрімом з вами поділитись цією красою, поділитись затишком на душі, щоб ми з вами завжди не забували, що все створено Богом, все прекрасно, все в цьому світі існує по Божій волі. І саме головне – це наші дії, да? Наші дії, що ми робимо. Тому що якщо ми діємо в плані того, що ми шукаємо Царство Боже, тоді нам воно і відкривається. Тоді все, що навколо нас, воно починає радувати, воно починає наповнювати, воно не є пустим. Ось така у нас тут ялинка росте, ми її спеціально верхушку підрізаємо, щоб вона дуже висока не росла, бо Щоб сусіду не затіняла, <laughs> да, простір і город. І щоб була така красива ялинка. Ось, друзі, ну сьогодні вже Біблію читати не будемо. Вже на наступному стрімі продовжимо читати Євангеліє від Луки. Тому що ми з вами читаємо зараз Євангеліє від Луки. Дуже важливо нам з вами читати те, що написано в Біблії, те, що Ісус Христос сказав, тому що це, по суті, те, чим потрібно жити. Да? Це та основа, яка має бути основою нашого життя, тому що Ісус Христос, Він прийшов до нас для того, щоб ми, по-перше, вірили в Нього, і через це вже ми наближались до Бога, наповнювалися цією енергією світлою. Ну і обов'язково, щоб ми вірні дії робили, да? Щоб ми робили те, чому вчив нас Ісус Христос. О, ще одна кицечка прийшла. Привіт, мала. От така в нас киця, у нас цих котів. <laughs> Ось, друзі, тому дуже нам з вами важливо жити цим світом. Царство.